І Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Милосердний Господи, дякуємо за прекрасний край Україну, благослови і збережи наш народ. Боже, помилуй і спаси Україну. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Милосердний Господи, дякуємо за прекрасний край Україну. Благослови і збережи наш народ. Боже, помилуй і спаси Україну. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Милосердний Господи, дякуємо за прекрасний край Україну. Благослови і збережи наш народ. Боже, помилуй і спаси Україну. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Милосердний Господи, дякуємо за прекрасний край Україну. Благослови і збережи наш народ. Боже, помилуй і спаси Україну. Боже, помилуй і спаси Україну.
Боже, помилуй і спаси Україну. Боже, помилуй і спаси Україну. Спаси Україну. Боже, помилуй і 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 спаси Україну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Милосердний Господи, дякуємо за прекрасний край Україну. Благослови і збережи наш народ. Боже, помилуй і спаси Україну. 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 Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбавляй нас, єдина чиста і благословенна, Пресвята Богородице, спаси нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Наступне наше моління відбудеться о дванадцятій годині. Слава Ісусу Христу!